Електротример від марки BauMaster. Отак виглядає. Дві ручки, ще її називають велоручка. Тобто вам буде легше його тримати в руках, ніж би тут була одна штука. 2,6 кВт потужність. Можете поставити на паузу ті от характеристики, які я знімаю, такі основні. 18 місяців гарантія. Штанга розбірна, всередині йде вал, ніяких тросів, все надійно, чітко скріплюється. Такий от захист. Трьохлопастевий ніж, бачите, для косіння чогось грубшого. Редуктор. Редуктор час від часу потрібно змазувати, щоб вам нічого там не пересихало. Отакий от тример. Ну і вся комплектація тут відповідно до нього йде. Ключі, щітки, дві штуки, катушка для косіння якоїсь дрібнішої трави. В принципі, можна косити любу траву, але зазвичай це для щось такого дрібнішого, чистішого, а ніж іде для чогось грубшого. Отак от він виглядає. Бачите? Тут є кнопочка, натискається все. От такий от тример. Шнур, він йде недовгий. Дехто говорить, що пожаліли на заводі дати довший шнур, але це зроблено в цілях безпеки, оскільки все рівно вам до нього треба використовувати подовжувач. Якщо зробити його там, наприклад, 2 чи 3 метри, він буде тягнутися по землі і може попасти вода, волога, а це не дуже добре. Тому всі тримери в цілях безпеки робляться такі от короткі провода у всіх тримерах. От такі от є. Тут є ремень такого от плану на одне плече. Напевно, було би ліпше на два, але в принципі це не проблема. Можете собі поміняти, поставити на два плеча. Зато дуже гарна ціна на нього. Не знаю, чи є краща ціна в такій якості з аналогів. Напевно, лідер ринку. Отакий от тример. Якщо цікавить, пишіть, є в наявності, можемо вам відправити. Ну, він такий немаленький. По розмірах, не знаю, як вам буде видно на відео, але розміри його такі повноцінні. Бачите, довгий, можна підрегулювати. Ручки можна сунути вверх-вниз. Відповідний ремінь також. От. Отакий от тример.